Якщо повернутися до історії, ця справа досить-досить вже має певний період розгляду в судах різних інстанцій. Причина переносу в Брусилівський суд – це певні процесуальні порушення, які були здійснені в Коростишівському районному суді. Тому адвокати звернули на це увагу, і ця справа розглядається на даний момент у Брусилівському районному суді. Відповідно, справа дійшла вже до закінчення допиту свідків і перейшла до розгляду реальних висновків, експертних висновків, які були зроблені в той чи інший спосіб. Почну з історії. Історії виборів до депутатського і до корпусу, до виборів до, на посаду міського голови. Це вибори п'ятнадцятого року, шістнадцятого року і двадцятого року. Відповідно, показники дев'ятнадцять і сім відсотків перші вибори, які дали змогу показати перший результат. Показники шістнадцятого року – це вісімдесят два і майже дев'ять відсотків підтримки, і показники двадцятого року – це двадцять вісім і три десятих відсотки за довіру того, щоб міський голова, відповідно, мав право, законне право займати посаду. Чому така різниця? Перші вибори відносно були ще розхитаність, необізнаність. Другі вибори – величезна підтримка, дякую, що так сталося, було. Це практично був шістнадцятий рік, який пройшов, і кінець шістнадцятого року. Дорожнього будівництва за той час практично було здійснено більше, ніж за всю незалежність України. І тому це як ознака довіри людей, що була продемонстрована під час виборів. І останні вибори, двадцятий рік, це вже коли йшла кримінальна справа, коли було звинувачення службової недбалості, ну, але відповідно люди підтримали і довірили займати цю посаду. Службова недбалість. Маючи достатньо великий досвід, а це п'ять років керівництва комунальним, Коростишівським комунальним комунальним підприємством, я відповідно звертав увагу на те, що контроль за виконанням робіт досить слабкий. Це на рівні шпаргалки якоїсь чи підтвердження того об'єму, що там зробив той чи інший підрядник, і в мене виникало занепокоєння. Тому моя ініціатива була те, щоб прийняти на роботу інженером з контролю за будівництвом і ремонтом, капітальним і поточним робот-, ремонтом вулиць міста, спеціаліста, дипломованого спеціаліста, бувшого головного інженера РАЙДУ Сашко Романа, і людина, яка займала досить велику посаду, головний інженер РАЙДУ, він був покликаний в першу чергу як балансоутримувач, тому що за постановою Мінрегіону контроль здійснює балансоутримувач доріг, а саме Коростишівський комунальник. Кадрово вони були підсилені. На кожній сесії виконкому я залучав депутатів, членів виконавчого комітету, громадськість, для того, щоб вони бачили, дивилися і постійно тримали на контролі те, як здійснюється цей поточний чи капітальний ремонт тої чи іншої вулиці. Тому це було на значно вищому рівні зроблено. Ми дійшли навіть зараз до цього, що вже на сучасному залучаємо технагляд. Це просто спрощуємо той момент, що ну, знімаємо з себе відповідальність, ну, але, але, але ми продовжуємо контролювати і разом всіх долучається до контролю той, того чи іншого виду робіт. Без цього не може бути. Но, як я вже казав, кількість людей, залучених і працівників до контролю, це від заступників міського голови, це балансоутримувач, в першу чергу, на якому лежить повноваження по контролю. Тобто, ви розумієте, міський голова не бігає з рулеткою, він тільки повинен подивитися, чи це здійснюється, чи, чи присутній депутат, чи член виконкому, чи балансоутримувач здійснює постійну присутність і контроль. Це було забезпечено. Плюс до цього я ще додав своїм розпорядженням комісію, яка повинна була додатково ще робити певні обміри і все. В певний спосіб ця комісія, ну, враховуючи певні інтриги, які були в міській раді, чи ще щось, да і є рішення суді, суду по начальнику юридичного відділу на цей час ось зовсім свіже рішення від нуль третього жовтня двадцять другого року по Окушко. Ну, відповідно, я бачу, бачу вже зараз, яке було сприяння і чому в такий спосіб на основі такої елементарної підстави чи маніпулювання зроблені оці звинувачення. Але це забрало багато часу, забрало багато коштів. Дякую за підтримку громадськості, друзів, сім'ї. Реально сьогодні справа вже вийшла за певні процесуальні терміни, але я не визнаю свою вину, я буду до кінця йти, щоб отримати виправдальне рішення, тому що це моє реноме, це те, що я робив весь час і буду робити.
Але мотиви, мотиви – це два рішення Верховного суду ще Ліни, за Ліни Євгенівни і за моєї каденції відносно ринку, відносно того, що двадцять років ринок не вкладається ні в себе, ні в бюджет територіальної громади чи бюджет місцевий на, на колись. І я цього не можу пробачити, я не можу цього терпіти, я буду вживати всіх заходів, як я казав ще, по офіційному працевлаштуванню на будь-якому бізнесі, де б він не був, і сплати податків відповідно місцевих, регіональних і в центральний бюджет. Хотів би сказати, побажати всім добра, але є такий термін, як завзятість, це нормально. Це прагнення до справедливості, до правди, до пошуку істини. А є одержимість. Одержимість лікується монахами-екзорцистами. Врешті-решт, дайте собі раду, будь ласка. А рішення суду і стаття шістдесят друга не відмінялася. Коли ви звинувачуєте когось, не маючи під собою ні рішення суду, ні того, то це вже є кримінал з вашого боку. Правда буде обов'язково, і я сам докладу до цих всіх зусиль. Ну, ще повертаюсь до історії, чому так, оті відсотки, що я згадував. Тому що в шістнадцятому році майже дванадцять мільйонів було вкладено місцевого бюджету в капітальний поточний ремонт. І люди відчули реально, що була справа дуже добре і зроблена. І буквально в сімнадцятому році в місцевому бюджеті було записано з перевиконання. Тому підрядники, які були залучені, вони робили на свій страх і ризик по самим нижчим цінам в області, і розрахунок з ними був через рік, через два, в найкращому випадку в кінці року. Ці підрядники зробили нам дванадцять грейдерувань безкоштовно. Ці підрядники зробили сім вулиць в асфальтобетонному покритті безкоштовно. І ремонт на мікрорайон Киричанка на сто сімдесят тисяч їм жодної копійки не було проплачено. Дякуючи жителям громади, я бачу активність мікрорайону, вони сьогодні також відновили, але це вже завдяки громадській активності, що вітається в нас непростий час. Вони взяли на себе величезну турботу і долучаються до цих справ. Ну і ремонти, які були в цьому році здійснені з погодження обласної військової адміністрації, успішно завершені в непростий спосіб, з величезними бюрократичними перепонами. Але ми це здолали. Бажано ще, але всі капітальні поточні видатки в цьому плані лише з погодження обласної військової адміністрації. Ніяк інакше.
Дякую, успіхів, добра всім.